Вітаю вас, друзі! Сьогодні зранку їздили за торфом, також завітали на такі чудові краєвиди, там, де колись ловили рибу. Якщо на каналі є рибаки, то варто подивитись. Просто, знаєте, я сам там давно не був, досить давно, в цьому році ми ні разу туди не виїжджали, тому чудове таке місце. Зараз вже вдома, торф привезли, тому просто перегляньте, як це все було. Ось дивіться, як його тут багато. Це ці купи, ось що пориті. Звуться вони кротовиння. Це тут, де живуть кроти, повзають. Тому зараз накидаємо в прицеп. Будемо брати багато, тому що багато потрібно. Крота, звісно, не знайшли, <laughs> але чудова річ. Зараз нагрузимо його. Ну, а вже вдома будемо додавати до цього торфу звичайний городній ґрунт. Тут є і пісок, і торф, і що хоч. Чудова річ. Постійно ми тут беремо вже не один рік. Ну а далі вже покажу краєвиди. Туди далі за машину, там ще річка є. Хочу вам ще дещо показати. Ось в склад такого торфу ще входять такі ось ракушки маленькі. Ось дивіться. В общем, річ чудова. І так, прицеп наш повний. Зараз бистренько збігаємо до річки і будемо їхати додому. Тут, друзі, трохи вітряно, ну, ось такий місточок. Давно я тут не був, скажу. Хоч би не провалитися. Отак сідаєш, закидаєш вудочку з поплавочком. Яка краса, йо-майо. А ну, друзі, рибаки є на каналі? Відгукніться, бо я рибак страшний. Ви що? Я в свій час пропадали на рибі. Отак би сидів тут цілий день. Дуже класно. Отак в очерет, поплавочок на карасик. Ммм, красота. Дуже гарно. А линки які тут, М, аби ви знали. Отам в очереті. Да, було діло. Ну що, буду йти. Ще потрібно трішки докидати прицеп та їхати додому.
Ось, друзі, так, йдемо до машини, бо сестра вже десь чкурнула, вже поїхала. Там ще й племінниця. І Ярик дуже хотів. Ну, Ярик сьогодні в школі. Канікули ще не настали. Такі краєвиди позаду мене. Коротше, гарно. А вони вже далеко. Ось таке, друзі, вийшло коротке відео, тому що часу зовсім мало, день дуже короткий, не встиг що зробити, вже й вечір. Відео далі буде по ґрунтосуміші, як я це все буду робити, що з чим змішувати, що додавати, це все далі. Велике вам дякую, звісно, за підписки, за велику купу коментарів. Ви мене просто засипали, я на силу відбився, <laughs> на силу відписав. Ось така куча в нас вийшла, цілий прицеп тут. Чудовий гарний торф. А головне, провірений. Ну а на цьому, друзі, все. Як завжди, далі буде. Всім пока.